Вітаю вас. Ви слухаєте Українське радіо Чернігів, у студії Ірина Воробей. Ми сьогодні назвали б нашу програму «Мільйон доларів на відновлення Чернігівщини». А чому ми так говоримо? Ми говоримо про відновлення Чернігівщини та підтримку регіону європейськими партнерами. Ми намагаємося допомогти вам і дуже раді знайти хороших партнерів на Чернігівщині, так говорить Федор Блащак, директор фонду відкритого суспільства Братислава. Словацький фонд зацікавився громадами Чернігівщини і висловив готовність підтримати за трьома напрямками. Це відновлення пошкодженої критично важливої інфраструктури, посилення безпеки через будівництво і ремонт укриттів і створення умов для тимчасового розміщення внутрішньо переміщених осіб. Сьогодні у нас у студії Федор Блащак, директор фонду відкритого суспільства Братислава, Микола Силенко, виконавчий директор Чернігівському регіональному відділенні Асоціації міст України, і Інна Яківець, менеджерка проєкту. Тож ми говоримо, як європейські партнери підтримують Україну, в даному випадку, як вони підтримують Чернігівщину. І одразу я вітаю вас у студію, і мене одразу запитання до пана Федора. А чому ви підтримуєте Україну і коли ви почали це робити?
Dobrý deň, ďakujem. Naša nadácia v Bratislave za posledný rok a pol bola pri tom, ako sme zhromaždili 22 miliónov eur z rôznych zdrojov. 11 miliónov sme zohnali a pomohli utečencom z Ukrajiny na Slovensku. 5 miliónov dolárov to je dar od Tajvanu, ktorý je práve venovaný tu v Černihive. A okrem toho sme organizovali viaceré zbierky na sanitky, ale aj veľmi slávnu zbierku Munícia pre Ukrajinu, ktorá vyzbierala takmer 4,5 milióna eur a tá munícia už dnes je na Ukrajine.
Фонд відкритого суспільства саме в рамці цього проекту отримав 5 мільйонів доларів допомоги від тайванського уряду. Але сполу з тим наша надація профінансувала 22 мільйони євро теж з інших джерел. І з останніх, наприклад, була амуніція пре Україну, а ця збірка зібрала суму 4,5 мільйона євро для закупки саме амуніції для України. Також в рамці цього проєкту і ми часто збираємо на машини швидкої допомоги і саме на ті проєкти, які ви перечислили.
Скільки швидких допомог ви вже купили і відправили на фронт?
My sme vyzbierali asi 800 000 eur a už 80 sanitiek sme dodali na front a práve dnes v týchto dňoch je tu 27 sanitiek, ktoré odniesli mimochodom ženský konvoj. 9 slovenských žien odviezlo sanitky do Iziumu pre ukrajinské vojačky.
А саме зараз було зібрано 800 тисяч Взагалі 800 тисяч євро на цю саме кампанію швидкої допомоги для України. І саме зараз ми йшли місією спільно з словацькими жінками, які якраз за цю місію відвезли 27 машин швидкої допомоги на схід. І це якраз була місія, що словацькі жінки відвезли українським жінкам воєнним і передали саме ці машини швидкої допомоги.
Пане Федоре, Україна велика, чому ви допомагаєте, опікуєтеся Чернігівщиною? Як ви познайомилися з земляками, моїми земляками на Чернігівщині?
Takto, ja si myslím, že o budúcnosti Európskej únie a o tom, ako my budeme žiť na Slovensku, sa rozhoduje práve na Ukrajine dnes. Preto pomáhame Ukrajine, lebo bojuje proti nepriateľovi. A prečo v Černihive? My plníme záväzok slovenskej prezidentky Zuzany Čaputovej, ktorá tu bola minulý rok a ona slúbila, že Slovensko sa zameria na pomoc práve v tomto regióne, takže to je taký náš politický odkaz, ktorý zdieľame s pani prezidentkou Zuzanou Čaputovou.
Отже, пан Федор каже, що, на його думку, будучність, прибачте, майбутнє всього Європейського Союзу вирішується саме зараз тут на Україні, і тому ми допомагаємо саме тут. А чому саме в Чернігівській області і в Чернігові? Тому що наша пані президентка Зузана Чапутова, минула президентка, була тут і пообіцяла, що саме ми будемо допомагати в розвитку і віднові Чернігівського регіону.
Пане Миколо, що вже зроблено? Чим і як допомогли словаки? Що відродили, що відремонтували?
Дякую за запитання. Ну, дивіться, за дуже короткий період, фактично це з лютого березня цього року, ми реалізували об'єкти у 9 громадах Чернігівщини.
Ну, називайте.
Та називаю Іванівка, Киїнка, Куликівка, Городня, Сновськ, Корюківка, Семенівка, Короп і Тупичів. От саме в цих громадах ми працювали спільно з фондами OSF і Понтіс, ну, насамперед з OSF, і ми реалізували, здебільшого це були укриття в освітніх закладах, також це були мобільні укриття, які ми зараз довстановлюємо в прикордонних громадах, також це в Городні пункт тимчасового розміщення ВПО, це важливий такий інфраструктурний об'єкт, і в Іванівці ремонт адмінприміщення. Але більшість об'єктів стосується саме укриттів в освітніх закладах. І з цих проєктів у нас фактично переважна більшість вже реалізована. Зараз два проєкти на етапі завершення, які ми маємо завершити у листопаді цього місяця. Це укриття в Куликівку, я не назвав, Куликівську селищну раду. Це укриття в Куликівському ліцеї, ми його на стадії завершення, і другий проєкт укриття по Семенівці.
У цьому приміщенні багато входів, якщо ви побачили. Один вхід, ми подивилися, що прекрасно виходить тут дві повноцінні однокімнатні квартири з окремим входом. Крім стін, тут все замінено. Давайте так скажу. І ще й перероблено, перепланування зроблено для того, щоб було стандартні умови для однокімнатної квартири. Ми заходимо в приміщення, де буде по принципу гуртожитка, щось такого. Це буде загальна кухня. Це житлові кімнати, вони різної по площі. Ми будемо в залежності від сім'ї, яка будемо розглядати, кому яку кімнату надавати. Обов'язково буде для інклюзії, це буде кімната для людей з інвалідністю, тому що такі вимоги сьогодні і такі люди є. І повинні ми до їх звертати увагу і допомагати їм. Буде зроблений фасад, щоб приміщення виглядали достойно, зробимо благоустрій, щоб були тут умови для того, щоб люди могли себе комфортно почувати і відчувати себе затишно у нашому прекрасному місті Городня.
Ми можемо говорити про фінансування. Скільки коштів було витрачено на саме відбудову укриттів, на приміщення для внутрішньо переміщених осіб? Тобто, скільки грошей витратили на реалізацію цих проєктів?
Ну, через нас, завдяки грантовим дарувальницьким угодам від фондів OSF і Понтіс, тільки через нас пройшло більше мільйона доларів і вкладено в інфраструктуру територіальних громад. Ми виступали оператором, це були тристоронні угоди, тобто ми знаходили підрядників на конкурсній основі і укладали тристоронню угоду. З одного боку підрядник, з другого боку ми, Чернігівське відділення Асоціації міст як платник, і з третього боку замовник, мається на увазі той, хто є балансоутримувачем об'єкту. І враховуючи, що ми працювали не через казначейство, а через банк, це дало нам можливість мобільності, не було цих бюрократичних процедур, і ми, я ж кажу, за 6-7 місяців ми реалізували такі значні великі інфраструктурні об'єкти.
Пане Федоре, я бачила, що ви допомагали прикордонним громадам, які знаходяться під обстрілами. Зокрема, ви допомагали Семенівці. А от ви особисто бували в прикордонних громадах? Ви спілкувалися з людьми, які потребують вашої допомоги? Яке ваше враження?
No, My sme šťastní, že sme našli veľmi spoľahlivých partnerov tu, ktorí identifikovali tie potreby a našou úlohou ako nadácie bolo neklasť im prekážky a byť veľmi flexibilný. Som veľmi rád, že práve ľudia ako Mikola Silenko a viaceré ďalšie organizácie tu v Černihive sa ukázali naozaj pri tej implementácii projektu ako veľmi spoľahliví, veľmi rýchli a za menej než rok sa nám podarilo dodať a opraviť desiatky, desiatky objektov.
Пан Федір дуже радий, що ми змогли тут знайти саме дуже надійних відповідальних партнерів, які можуть об'єктивно ідентифікувати потреби, допомогти в реалізації і саме керувати цією реалізацією, тому що вони обізнані в контексті того, що відбувається. Тому нам дуже пощастило, що наші партнери, а саме Микола Силенко як основний наш партнер, що він може це все ідентифікувати і реалізувати фізично на місці.
Іншими словами, виходить, що особисто ви не були на прикордонні і не бачили, в якому стані ну, можливо, тільки через відео.
Чому? Ми тільки
Nie.
А ви тільки що?
що разом повернулись з Городні.
Так розкажіть про це.
No, ja som tu bol trikrát za tento rok. V januári, v júli a teraz v novembri. Čiže ja som do Černihiva a do Černihivského regiónu chodieval pravidelne práve, a nielen na kontrolu, ale práve na to, aby som spoznal tých ľudí, ktorým tu pomáhame, lebo ja toto vnímam ako základ spolupráce, že chceme, nie je to nejaký cudzí človek z Bratislavy, zo Slovenska, z Európy, ale že potrebujeme sa poznať, aby sme mohli aj v budúcnosti spolupracovať, aby sme si vybudovali dôveru, takže pre mňa bolo veľmi dôležité tu chodiť osobne.
Також насправді пан Федор в Україні третій раз, і третій раз на Чернігівщині саме. Він відвідав більшість наших проєктів. Саме сьогодні ми були в Городні <clears throat> і Тупичеві.
В Городні. І Тупичеві.
І він завжди приходить сюди особисто, тому що він вважає, що він має теж бути ближче за можливості до цих людей, щоб це не було як чужа людина, яка приїхала з Братислави, яка не в контексті, і тому він вже був тут і на цих об'єктах, не на прикордонних, тих, що назвали безпосередньо теж.
Так от я й добиваюся, які відчуття у пана Федора, що ви відчуваєте після того, як ви
Aký máš pocit z того?
Emotion.
побачили прикордоння, побачили, як люди живуть?
Viete čo, ja chodím na Ukrajinu od roku 2014 pravidelne a s tými sanitkami my chodievame na front. My sme často v Chersone pri Kramatorsku 10 kilometrov od frontu s vojakmi, aj tu v Černihive, že pre mňa je toto veľmi dôležité zažiť a emócie, no pre mňa je, ja to vnímam tak, že naozaj Ukrajina bojuje za Slovensko, takže ja sa tu cítim ako doma.
Федор їздить на Україну з року 2014-го, і з цими швидкими машинами допомоги в рамці проєктів, які були перед тим, він безпосередньо був в Херсонській області, в Ізюмі і в таких то прифронтових територіях, і в прикордонних, тому що він хоче бути ближче до цих людей. Він розуміє, що зараз те, що відбувається тут, це є і бій за Європу теж, який відбувається саме тут.
А пане Федоре, ви збираєте, потім надаєте величезні кошти. Їх треба контролювати, як вам це вдається?
No, na to my máme v nadácii, Nadácia otvorenej spoločnosti je jedna z najväčších nadácií. My sme minulý rok pracovali s rozpočtom takmer 20 miliónov eur. My máme na to veľmi dobrý know-how a mechanizmy na finančnú kontrolu, takže toto je základ našej práce. Každá nadácia si zakladá a svoju dôveru a prestíž získava práve tým, že dokáže veľmi spoľahlivo a dôveryhodne každé jedno euro zdokladovať a skontrolovať.
А також фонд відкритого суспільства є одним з найбільших в Братиславі, тому, звісно, механізм розподілу, контролю всіх фінансових коштів вже налагоджений на багатьох інших проєктах, тому маємо механізми і ресурси для того, щоб намагатися і контролювати фактично кожне євро, яке витрачене на наші проєкти.
Пане Миколо, Чернігівщина може розраховувати на подальшу співпрацю і допомогу Словаччини? Чи от ми проекти закриваємо і на цьому все?
Я б сказав великі слова вдячності насамперед за те, що вже нам надано та допомога, яка є. Це шалені масштабні проекти, які навряд чи були б реалізовані за кошти місцевого бюджету, місцевих бюджетів, бо вони обмежені, навряд чи державний бюджет на деякі питання звернув уваги. Тобто це дуже, дуже великі системні проблеми нам вдалося вирішити.
Був розпач і відчуття, що ми вже нікому не треба, нас не бачать як розвиток, і ми просто будемо доживати, як є. Але за рахунок Словацького фонду у нас вселилася надія, що у нас все ж таки будуть умови, в яких ми зможемо перебувати небезпеку. І це дуже круто. Перші місяці від цієї новини взагалі просто літали всі, що в нас будуть кошти і ми зможемо це зробити, виконати ті роботи, які конче необхідні в наших умовах.
Ми дуже сподіваємось на співпрацю в наступному році, тому що ми у процесі цієї роботи, а перші грантові дарувальні угоди ми підписали в лютому цього року. За цей період ми намагались бути максимально прозорими, ефективними. Ми висвітлювали кожен крок своєї роботи. Ми не хитрили. Ми відверто говорили нашим партнерам, у нас отут не виходить. Отут ми змушені продовжити термін дії договору.
А от які проблеми виникали? Що не виходило?
Найголовніша проблема, і це стосується не тільки нашої діяльності, це в усіх, це якість проєктно-кошторисних документацій. У нас нема у всіх об'єктах, де ми працювали, де були капітальні ремонти і реконструкції, всюди були внесені зміни до проєктів. Там чогось не враховано, там щось не відповідає нормам. На одному об'єкті виникли додаткові роботи, які не були враховані при попередньому. Там десь щось підтікало в укритті, треба було робити відмостку або гідроізоляцію. Ну, розумієте, старі будівлі Радянського Союзу, ніхто не робив тих відмосток, ніхто не робив гідроізоляції, не було відливу води. Тобто для того, у чому складність, наприклад, у Семенівці чи в Коропі? Тобі для того, щоб зайти робити внутрянку в укритті, тобі треба третину коштів направити на зовнішні речі, для того, щоб воно не підтікало, бо ти можеш, вибачте, вбухати великий ресурс всередину, а воно все замокне, потече, і ти потім будеш позичати очі як у сірка і розказувати донорам, вибачте, я помилився. Цього слухати ніхто не хоче, тому мені іноді доводилось казати, що, вибачте, ми змушені втратити частину коштів для того, щоб зробити зовні, для того, щоб цей об'єкт захистити, для того, щоб відвести воду, так як у Семенівці ми намучилися з цими об'єктами. І лише тоді ми заходимо всередину, робимо все якісно. Тобто це були такі важкі комплексні рішення. Були різні ситуації, міняли підрядників, міняли проєктантів, десь деякі об'єкти в нас не попроходили, їх конкурсна комісія словацька відвернула, сказали, ми це фінансувати не будемо. Тобто це такий рутинний важкий процес постійної переписки, ділової комунікації, але дуже приємно, що ми були постійно на зв'язку, нам допомагали, словацькі партнери нас підтримували, нас координували і саме головне, нас розуміли і розуміють. Тому ми відкрито говорили про ці от складнощі, які в нас виникають, і нам практично у реалізації всіх проєктів йшли на зустріч. Ми брали зобов'язання зробити все до 1 листопада. Коли ми вв'язались в цей бій, ми сказали, вибачте, ми не встигли, ми просимо до 1 грудня. До нас поставили з розумінням, врахували реалії прикордоння, і за це вдячність, що ми працюємо з справжніми профі з Словацького фонду OSF.
Pre nás bolo veľmi dôležité byť flexibilný a byť veľmi rýchly, ale zároveň robiť to poriadne. A ja na tomto programe a na podpore od Tajvanu oceňujem práve to, že tam bola minimálna byrokracia a naozaj sme sa všetci sústredili iba na ten výsledok.
Для нас було дуже важливо, щоб цей проєкт і його керування було флексибільне, щоб воно враховувало об'єктивну ситуацію. І ми вважаємо, що це фінансування від тайванського уряду, воно потрапило на вірний шлях, і в ці результати, які ми наразі бачимо, такі, як ми очікували, і ми цьому дуже раді.
Дуже мені сподобалось формат проходження траншів, формат звітності, який є у фонду OSF. Тобто тобі не відкриють фінансування, поки ти не показав, що ти провів прозорий конкурс. Що ти відібрав підрядника за адекватною ціною на якихось конкурентних умовах комісійно. Коли ти це зробив і уклав контракт, тобі дадуть перший транш. Поки ти про нього не прозвітував якісно, не показав, що це виконано, що це зроблено, не надіслав фото, відео, не оприлюднив це публічно, щоб всі бачили, що ти десь там не сфоткав якийсь кусочок, шматочок якийсь маленький і щось десь приховав. А повна звітність, повна фото-відеофіксація, і ти маєш здати цей, ти маєш прозвітувати про виконання траншу, тоді тобі дадуть другий. Після другого тобі дадуть третій. І це система, яка є дуже добрим запобіжником від, на жаль, недобросовісних грантоодержувачів. Бо мені доводилось таких бачити, коли люди обіцяли золоті гори, використовували донорські кошти, і потім ставлення до України було негарне. Тому ми на себе, ми все-таки асоціація міст іміджева і системна структура, і ми одразу сказали, що ми будемо пробувати оці якісь негативні моменти в іміджі українців, про які ми всі чуємо і бачимо, ми хочемо це ламати. Тому ми над цим теж дуже ретельно працюємо.
Пан Микола демонстрував мені фільм, там результати роботи, те, що встигли зробити на Чернігівщині. Одна із головних героїнь розповідала, що донори не хочуть вкладати гроші на прикордонні, а ви гроші вкладали, ну, наприклад, в Семенівку. Чому?
My ako donori nie sme od toho, aby sme rozhodovali, kde ľudia potrebujú alebo nepotrebujú peniaze. My sme Semenivku zvažovali a od partnerov prišla tá potreba. Oni nám veľmi jasne vysvetlili, prečo tam treba investovať. Hoci vnímame to riziko, že tá investícia môže byť zničená tým ruským ostreľovaním, ale tí ľudia tam žijú a oni to potrebujú. Čiže my ako donori nemôžeme, nie sme od toho, aby sme my proste chápeme, že je vojna a vo vojne musíte podstupovať aj ako donor riziko.
Ми не можемо на себе <clears throat> брати відповідальність і робити характеристики і об'єктивно оцінювати потреби, тому ми довірилися партнеру, який нам пояснив, висвітлив, що чому і що дійсно це важливо для прикордонних громад. І ці потреби, які нам висвітлили, ми з ними повністю погоджуємося, тому що ми довіряємо партнеру.
Keď je vojna? Že vo vojne musia aj donor zobrať riziko.
Так, вибачте, і ми розуміємо, що допомога і праця в прикордонних громадах – це є теж ризик, але ми як донор теж йдемо на цей ризик, ну, тому що люди там потребують допомогу, і ми йдемо на це теж.
Для наших радіослухачів я хочу нагадати, що ми розповідаємо про Словацький фонд і представник цього фонду Федор Блащак, фонд відкритого суспільства Братислава.
Допомагають Україні, допомагають Чернігівщині. Про підтримку європейців Україні ми говоримо сьогодні у студії з гостями. Це Микола Силенко, виконавчий директор Чернігівському регіональному відділенні Асоціації міст України. Це Федор Блащак, директор Фонду відкритого суспільства Братислава. Допомагає нам сьогодні менеджерка проекту і перекладачка Інна Яківець. А у мене запитання до пана Федора. А що далі?
No budeme pokračovať. Ja verím, že tá pomoc aj od Tajvanu bude pokračovať aj budúci rok a tak, ako sme pomáhali doteraz, ja som už to hovoril, že za rok a pol sme zohnali zhruba 20 miliónov eur, tak budeme zháňať ďalšie peniaze v Európe, aby sme ich na Ukrajinu vozili. A ja ešte poviem jednu vec, pre mňa bolo veľmi dôležité, aby projekt riadila Ukrajinka, ako aby to bola osoba, ktorá jednak vie jazyk, rozumie tým reáliám a to veľmi pomohlo, ako aj jej osobná, ako robila to zo srdca, lebo robila to pre svoju krajinu, takže to je tiež jeden z tých kameňov úspechu, alebo to je aj vďaka tomu sa ten projekt tak veľmi dobre podaril, že iná ako Ukrajinka, ktorá žije v Bratislave, si ho zobrala za svoje a žila ním a naozaj to bolo veľmi dôležité.
Ми будемо продовжувати і продовжуємо, і сподіваємося, що і уряд Тайваню теж продовжить це на наступний рік, тому що, ще раз Федор нагадав, що взагалі фонд відкритого суспільства на цей рік взагалі розділив 22 мільйона євро дотацій на допомогу Україні. Не в рамці цієї програми, але як вже спільно. І він каже, що є один з успішних моментів, це він хотів, щоб був керівником проєкту був саме хтось з України. Наразі це я, тому що дійсно цей проєкт, оскільки я теж з України, українка, то цей проєкт для мене особисто він дуже важливий, тому що я це роблю якби від душі і розуміючи країну, жителів і потреби, можу цим користуватися в рамці цього проєкту. Тому ми сподіваємося, що і будемо робити все, щоб продовжувати цю програму.
Пане Микола, на що сподівається Чернігівщина? На яку допомогу?
Гарне запитання. Ну, Чернігівщина має думати не тільки про допомогу, а про те, як і про співпрацю, як самому ставати сильнішими.
Про співпрацю.
Ми маємо навчитись бути вдячними. Ми повинні дякувати всім донорам і партнерам, які нам допомагають. Ми повинні вчитись бути прозорими. Якщо хтось нам допомагає системно, ми повинні це висвітлювати, показувати, демонструвати, дякувати цим людям. Ми повинні поширювати той досвід, який вже маємо у своїй діяльності, тому що такого досвіду Як ми пережили за останні там 2,5 року, дякувати Богу, багато країн його не мають. Тому нам треба навчитись з європейцями співпрацювати, щоб доказати, ну ми ж теж європейці, ми ж сподіваємось найближчим часом стати Євросоюзом. Тому нам, крім того, що ми дивимося іноді там на гроші, як на можливість, на проєкт, як можливість залучити гроші, нам треба ще дивитись на те, щоб самим ставати ближчими до Європи ментально, ідеологічно і дивитись на наших донорів більше як на партнерів, і треба шукати ці можливості, а де ми в чому можемо допомогти, де, як ми можемо подякувати і яким чином ми можемо наш досвід поширити кудись далі.
Ja často hovorím na Slovensku, že Ukrajina je našim osudom, našim slovenským osudom. A chcem tým povedať, že tento projekt rieši akutné potreby. Vojnou zničené školy, nemocnice a tak ďalej, ale ja to vidím ako strategické rozhodnutie. Ukrajina bude v Európskej únii. Čaká nás možno 10-20 rokov veľmi intenzívnej spolupráce a ja si myslím, že my ako sused, ako dobrí susedia Slováci, máme blízko k sebe, my si rozumieme a my vieme pomôcť integrácii Ukrajiny do Európskej únie a hľadáme partnerov, s ktorými si myslím, nás čakajú ešte mnohé, mnohé projekty v najbližších rokoch.
Пан Федор каже, що ми вважаємо і поважаємо Україну теж за країну Європейського Союзу, чекаємо Україну в Європейському Союзі. Зі своєї сторони намагаємося зробити все, що можемо, щоб це прискорити і допомогти так, як можемо. І вважаємо Україну добрим сусідом і наразі допомагаємо, як можемо через ці проекти.
Ну і на цій позитивній ноті ми будемо завершувати нашу розмову з гостями. Для наших радіослухачів я нагадаю, що повну версію нашої розмови ви зможете продивитися на YouTube-каналі Українське радіо Чернігів. А я щиро дякую за те, що ви завітали до нашої студії. І знаєте що? Я запрошую до нас знову. Приїжджайте, приходьте, розповідайте про цю співпрацю, про роботу, про виклики, які стоять перед нами і вами, і як ми разом з вами можемо досягти успіху. Дякую вам.
Дякую.
Дякуємо.
Nech sa páči, veľmi rád. Ďakujem.